У цьому відео я розповім вам про те, як куріння може сприяти поширенню ковід дев'ятнадцять. Виявляється, краплі слини в тютюновому димі настільки дрібні, що можуть довго залишатися в повітрі у вигляді суспензії. Якщо курець заражений коронавірусом, оточуючі ризикують заразитися через клуби диму. Про це попереджають фахівці Іспанського товариства пульмонології та торакальної хірургії. Справа в тому, що в закритих приміщеннях для куріння або вейпінга частинки вірусу розміром нуль цілих одна десята мікрона можуть заєднуватися з більшими частинками тютюнового диму. Такі аерозолі, наповнені вірусом, здатні поширюватися на відстань до восьми метрів. Вчені навіть пропонують заборонити куріння і вейпінг на відкритому повітрі. Це не тільки допоможе знизити поширення ковід дев'ятнадцять, але й стане приводом посилити антитютюнове законодавство. Дослідники відзначають, що тютюновий дим теоретично посилює передачу і інших інфекцій, які поширюються повітряно-крапельним шляхом. Але це ще не все. Виявляється, шкідливі речовини виділяються не тільки при видиху курця або Gorenje сигарети. Недопалки і їх взаємодія з атмосферними газами теж створюють небезпечні токсини. Ці хімічні сполуки осідають на одязі, предметах і поверхнях. І що дивно, сліди цих речовин виявляються в диханні курця навіть через десять хвилин після того, як він загасив сигарету. На завершення хочу нагадати, що куріння, включаючи пасивне, значно підвищує ризик розвитку ішемічної хвороби серця, онкологічних захворювань і загострення хронічних хвороб дихальних шляхів.